Як твоє прізвище, Льовочкін?
Я попереджаю.
Кого ти попереджаєш?
Бо закрий рот, бо зараз включу шию.
Бо що? Ой-ой-ой.
Буде зараз.
Ти Льовочкін чи як тебе звати?
Ідіть в партію регіонів, побачите.
Як тебе звати? Льовочкін чи Удар, чи, фронт, чи Блок Петра Порошенка? Ти хто?
Давайте мені давайте мені е, мікрофон або
Сереж! Сереж!
Прокоментуйте ситуацію, що відбувається.
Прийшов помічник Льовочкіна і хоче зір- зірвати сесію.
Конкретно фамілію назвіть. Шановна, шановна громада,
Помічник, ось він зараз сам себе назве.
ми неодноразово протягом останніх кількох місяців намагалися достукатися до міського голови.
Я не знаю, зараз подивимось.
Проте він як раніше не чув громаду, так само і зараз її не чує, і я так розумію, не почує. І тому ми були змушені разом із полтавцями, активістами партії простих людей, сьогодні прийти на засідання міської ради з двома категоричними вимогами. Перше. Зупинити, точніше відмінити незаконно, корупційно збільшені тарифи на проїзд, які не можуть заплатити прості полтавці. Друге. Ми усвідомлюємо, що міський голова Мамай розікрав за ці останні роки місто, має гроші, щоб зараз роздавати гречку, цукор і все інше.
Тарифы на Ж К
Проте, проте біднішими стали полтавці. Вони не можуть заплатити за тарифи на проїзд. Друге, у нас є жорсткий... Міська рада сьогодні має проголосувати.
Да мы проголосуем.
Звернення до прем'єра, звернення до парламенту з вимогою відмінити ганебне збільшення тарифів. Ми підемо звідси і випустимо звідси. Ця міська рада є гадюшником. Цей міський голова. Перелік вимог і ультиматум виступу.
Треба сесію проводити, да?
Ми починаємо блокування роботи міської ради.
Діти будуть неоздоровлені, діти.
Я думаю, всі звернули увагу, що е, депутат, е, наскільки мені відомо, помічник Льовочкіна вже сьогодні. То він був Удар, потім він був Блок Петра Порошенка, сьогодні він помічник Льовочкіна, е, хоче зірвати сесію. Е, на сесії стоять питання прості. Оздоровлення дітей, оздоровлення атошників, зміни до бюджету. Нам треба виділити кошти на перше вересня е, працівникам освіти, працівникам охорони здоров'я. Тому, якщо він так розказує в законний спосіб, тому ми виставимо це питання на голосування і всі проблеми.
Що стосується перевезення тарифів, ось переді мною мені дали довідку, можу вам сміливо сказати, Полтава чотири, Кременчук чотири, Комсомольськ чотири, Київ три п'ятдесят шість, Микола... Комсомольськ навіть чотири гривні. Запоріжжя три п'ятдесят шість п'ятдесят, Харків три п'ятдесят п'ять, Одеса чотири п'ять, Дніпропетровськ п'ять шість. Тому я вважаю, це просто популізм, не було б цього, було б щось інше. Так, Льовочкін? Чи не так? Так, Льовочкін, кажу, чи не так? Льовочкін, чи як тебе звати? Як зовут тебе? Льовочкін?
Увага.
Як тебе звати?
Фіксуйте, фіксуйте!
Як тебе звати? Тебе Льовочкін, так? Ти пузо рижий. Ти щось такий загорілий, я дивлюся. Десь, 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 мабуть, на, на відпочинку був, так?
Загоріли, бо за тобою ганяють. Бараном. Я, я ще раз поясню. Наша громада Полтави вимагає зараз, ви, вимагає від вас, вас, вимагає від вас, щоб ви проголосували скасування тарифів на проїзд.
Ваша громада, ваша громада – це ти Льовочкін. Ти Льовочкін і проходимець. Відремонтуй двері, гроші привіз, гроші привіз. Вимагати будеш від своєї мами від, або від своєї бувшої дружини.
Я зрозумів?
Зрозумів?
І ще раз, і ще раз поясню, і ще раз поясню.
А від мене вимагати не будеш. Поняв? Чи не поняв?
Ви зараз будете ставити на голосування питання Шамоти і його голосувати.
Твоє...
Це вимога партії простих людей, і це, вим-, і це вимога, і це вимога, і це вимога громади.
Конечно, буде. Партії Льовочкіна, чи партії Удара, чи партії Блока Петра Порошенка? Чи я поміняю тисячу професій, як папа мой міняв когда-то жон, так чи ні?
Громади. Тому, будь ласка, давайте, присідайте тут. Може, вам штани переодіти треба буде? Ми вам зараз дамо, бо я бачу, ви злякалися громадян.
Може, до мене отсосать хочеш?
А что вы на ухо говорите? Говорите люди.
Давай, давай.
Александр Федорович.
Ще раз.
Ви що, людей боїтеся, чи що?
Ідіть. Ідіть.
Чи у вас якісь інтимні стосунки хоч?
Давайте, будь ласка, дай, дай, дайте йому стіл.
Ти активний?
Стілець, дай мені стілець. Дай стілець.
Ти активний чи пасивний? Який ти?
Дайте стілець.
Пішли на вулицю. Пішли на подвір'я.
Э, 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 э!
Сідай, веди. Ні-ні-ні. Сідай, салфетку, сюди. Сідай. На стілець сідай, вийдіть.
Я тебе посажу.
Не лізьте до мене цілуватися.
Що?
Не треба лізти до мене цілуватися. Я ж тобі кажу. Давайте сюди. Сідайте, ведіть сесію. Виконуйте. Виконуйте.
Ваня,
Виконуйте свої.
Кого вы защищаете?
Знімайте.
Боец, спокойно.
Кого вы защищаете?
Не, не трогать, не трогать, нікого не бий.
Кого вы защищаете?
Давайте.
Кого вы защищаете?
Сынок, блядь, иди сюда.
Чего вы матюкаете?
Иди сюда, блядь. Нікого не, нікого не трогати, нікого не руки не розпускати. Поважайте вік. Так, присідайте, давайте, стілець, починаємо.
Люди стали драться, потому що невозможно.
Починаємо, починаємо сесію, давайте.
Починаємо сесію.
Давай, да.
Заспокоїлися, починаємо сесію. Заспокоїлися, починаємо сесію.
Да. Олександр Федорович, сідайте за стіл.
Давай,
Ти що ти командуєш?
Хто ти такий, що ти командуєш?
Я громадянин України.
Так іди в свою Україну.
Я громадянин України.
Іди в свою Україну.
Я, я для громади зробив більше, ніж ви.
Заспокойся. Іди в Україну. Давай, шуруй.
Так, давайте. Зібралися спокійно. Та вон нахуй звідси, блядь, чуєш?
Та я тобі щось скажу на Я тобі щось скажу на вушко. На вушко щось скажу.
Іди звідси, забери.
Я на вушко щось скажу.
Ну, блядь, будь нормально. Я нормально, ти ж знаєш, що я нормально.
Так що ти такий герой, герой, що ти боїшся послухати мене?
Ну, що?
Чи що?
Какого хера вот эти в детском саді?
Ти боїшся послухати мене, підійди.
Він до мене лізе цілувати.
Иванов, титушек
Ні, я тебе, я тебе все, що таке?
Пацани, ну ви взрослі, блядь. Да забери! Да хорош! Тихо!
Тихо!
Ну хорош!
Тихо! Иванов! Ты титушек возил на Майдан?
З вами стоїть ветеран! Що ви деретесь?
Ты на Майдан возил?
Що ви деретесь?
Иванов, и выйди от себя!
Чого?
Еще раз прошу, ты титушек возил?
Яких ти тут?
Нахера ты лезешь? Нахера ты лезешь, Иванов?
Хлопці, успокойтеся, пожалуйста, я вас Та що за базар?
Иванов, ты что, охренел?
Успокойтеся.
Иванов, я тебя предупреждаю. Сейчас ты выйдешь, что ты возил титушек на Майдан. Ты перевозчик, который возил титушек. В автобусе, и ты тоже возил титушек. Перевозчики, Сергей, возили титушек на Майдан. А ну иди сюда, ты! Вы,
Миша, Миша, это я. Это я.
Тихо, тихо.
автобус. Вы, блядь, стояли.
Ваня, двери!
Дверь!
Ваня!
Регионы!
Ваня, дверь!
Так вы выиграли, вы сидите. Вы сидите, а не выбирайте.